У Броварській міській раді збираються депутати на чергову сесію. За які важливі рішення проголосують, дивіться далі. До міської ради звернулися по допомогу три військові частини. Бровари їм допоможуть пікапами. Планують придбати 5 машин на 8 мільйонів гривень. Ще 3 мільйони підуть на допомогу розвідці. Так як міська програма підтримки ТРО має залишок 1 мільйон, то виділять з бюджету не 11, а 10 мільйонів гривень. До речі, нещодавно придбані коштом міського бюджету два пікапи вже на передовій допомагають виконувати бойові задачі.
Ще раз подякувати Ігорю Васильовичу, який пообіцяв, що до кінця жовтня наш підрозділ отримає ці автомобілі, за те, що ці автомобілі отримані. Я сам безпосередньо виїжджав кілька разів на цих машинах на позиції. Ну, це небо і земля, так як ми добирались раніше з перекладними, з тяганням друг друга на шнурку, це нова машина на нормальній резині, ну, йде шикарно.
На ліквідацію аварії на каналізаційному колекторі депутати виділили 5 мільйонів гривень. Об'єкт вимагає термінових робіт, так як це крайня КНС, яка приймає стоки з більшої частини міста і перекачує на очисні споруди. Депутати затвердили порядок подання та розгляду петицій до Броварської міськради.
Тепер, враховуючи зміни в адміністративно-територіальному устрої, в нас є громада. Ми розробили це положення з урахуванням збільшення кількості населення. І, власне, змінилася цифра необхідних підписів під електронною петицією. Якщо раніше для міста було тільки 250, то тепер депутати вирішили, і це буде діяти, 350 підписів для того, щоб петиція була розглянута належним чином.
Депутати додали 4 мільйони 400 тисяч на капітальний ремонт шляхопроводу на Торгмаш. Ці кошти перерозподілили з видатків інших програм управління будівництва.
Роботи продовжуються. Нам треба повністю зараз до нового року завершити основну частину робіт по шляхопроводу.
Депутати підтримали перерозподіл фінансування освіти. Зокрема, на придбання витяжних систем для дитячих садків спрямують 3 мільйони 840 тисяч гривень.
Для того, щоб у шести садочках, найбільших садочках, де виховується більше 100 дітей, зробити вентиляцію протяжну витяжну. Також передбачені кошти були на знесення старої будівлі, яка знаходиться на території ліцею номер 4. І виділені кошти на обробку вогнезахисним розчином у заклади освіти, які мають обробитися за планом.
І наостанок 92 тисячі гривень виділили на закупівлю новорічних подарунків для дітей багатодітних родин.
Будемо ці подарунки вручати сім'ям, які мають 5 і більше дітей, які мають статус ВПО і зареєстровані у нас в Броварах, діти із родин учасників АТО, ООС та родин загиблих, і діти з родин, які перебувають на обліку в управлінні соціального захисту і мають статус малозабезпеченої родини.
Загалом депутати розглянули 34 питання, що стосуються освіти, медицини, допомоги військовим, житлово-комунального господарства та благоустрою міста.